Ну що ж, і всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Бій з тінями чотири. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, любі мої друзі, ми приступаємо до бійки, тут коментарі. Тут коментарі не потрібні, тут ви бачите все самі, коротше, пацани. Тут реально пішло месиво ще то. Реально пішло добре месиво, тому якось так, от дивіться, як пішла жара. Це тупо реально. Ого, і це ще й причому мене накидають. Це ще й не я накидаю, це мене так ще й накидають. Капець, це ще й обідно. Це ще й, пацани, добре, добре обідно. Ну ладно. Давайте будемо жати якось, не знаю, в, кут, в кутик, бо мене так зараз тупо зажмуть. Обана, давай! Так, ні, блін, а мене з суперсилою і то. І то забили. Ну, коротше, якось так. Реально. Обідно. Дуже обідно, а він мене накидав і ще пішов. Ні, ну, по ідеї, зараз другий раунд, да, повинен бути, да. У мене, пацани, в планах три боя сьогодні провести. Три боя. Три боя — це шість раундів по два, пацани. Тому, думаю, шість раундів. Думаю, шість раундів ми затаскаємо на ізі, бо то що один раунд у нас одна хвилина. Так, і пішла жара. Паш, пішла жара. Давай! Угу! Це вже я перемагаю, да? Да-да-да, потихоньку, потихоньку. Є! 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 Я його суперсилою накидаю, ого! Майже накидав і. Рішаючий. Залагало. Щось залагало. А, ні. Розлагало. О. Отак. Блін. А. Фух. Коротше, тримаємось, пацани. Головне — це триматися. Що ми зараз і стараємось робити? Відбивати. Відбивати атаки противника і накидувати. Блін, чувствую себе яку, якимось, не знаю, коментатором футболу тупо. Ну ладно, ви, от назад. Назад і, і вперед. Так, давай-ка. Ну, все. Коротше, перший, перший бій, пацани, я програв. Проєв. Ладно, проєв. Так, ну ладно. Перший то я програв. Тепер у нас надія буде на другий, пацани. На другий бій. Це вже другий бій йде. Це вже другий бій йде. Бо то, що той ми з вами тупо, не знаю. Ми його потратили, можна сказати, все. Його в нас тупо немає. Реально. Так, давайте. Давайте погнали. Погнали, погнали.
Так. Це що у нас тут таке? М, Це перший раунд, да, був? А, це четвертий раунд. Це ще, оказується, той самий бій. Так, пацани, я менше сьогодні буду говорити, бо мене мені трохи зараз погано, тому дивіться тільки поки що саму гру. Дивіться гру. Пішла гра, пацани. Пішла. Ага, тут ще й п'ятий раунд. А, ну такими темпами ми один чи два бої проведемо, а не три. Ну ладно. Так, пацани, я тут. Я тут, я тут і був. Сорі, що не говорю, просто мені реально погано, ну, нібито зараз полегшало. Той бій ми на- перемогли, тепер другий, другий, перший раунд зараз погнали. Погнали. Я так розумію, зараз буде битва за м'ясо чи що? Реально, сорі, пацани, це перше і останнє відео таке, що я мовчу.
Мовчу практично все відео, просто мені говорити реально дуже важко, мені грати, грати важко, а говорити тим, тим більше, пацани, тому я так буду місцями. Місцями буду говорити, трохи місцями не буду, тому все рано. Так, ну поки що, ого! Він огняний? Він вогняний! Він вогняний був, був. Я в шоці. Ого! Ого, я його примастив. Все-таки, пацани, хоч мені і важко, але емоції все-таки є. У мене це відео вже мало бути на десять хвилин, але буде на вісім. Буде на вісім, бо то що мені реально важко, но... Та все, я цей раунд програв. Все. Цей раунд програн. Тепер, пацани, наступний. Погнали наступний. Давайте, пішли. Так. Обана. Це вона що тут? Ага. Тепер наступний раунд. Я так розумію, я так розумію, це фінальний. Якщо я переможу, це фінальний. Якщо я не переможу, то ще буде третій раунд. Ну, я так розумію. Принаймні. Я так думаю просто собі. Так, давай, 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 давай. Він вогняний, тупо це якийсь. Це якийсь фараон. Реально, це фараон якийсь. І то він мені програв. Є, пацани. Два боя. Два боя підряд ми перемогли. А, ще третій раунд. Ну тоді не два боя, ну зараз я доведу це діло до кінця. О, мені вже, мені вже нібито полегшило, мені вже набагато легше. Ну як, ну не дуже так набагато, але слава Богу, полегшало, попустило. Я не знаю, щось мене, щось мене різко перед тим, як почав відео записувати, через, за хвилин десять почав нудити, але вже просто що на годиннику скільки? На годиннику вже на секунд, на секундочку. На секундочку вже двадцять одна нуль п'ятнадцять. Ну ладно, пацани, на цьому все, напевно. От я ще тут б'юсь. Ну ладно, з вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями обов'язково. Дякую за увагу. Вибачте ще раз всім. Пока, пока, пока. Пока.